Доброго дня, репортер про основні новини годину. Верховна Рада таки ухвалила доленосне для України рішення. Сьогодні парламентарі пакетом та провели конституційну реформу. За надважливою подією спостерігала Катерина Лебедєва, яка перебуває зараз з нами на прямому зв'язку. Катерина, доброго дня.
Доброго дня, Наталя.
Як ухвалювалося це рішення?
Засідання сьогодні почалося вчасно, о 10-й, із доброї новини. Наша Україна продемонструвала, що буде голосувати за політреформу. Парламент провів так зване сигнальне голосування, щоб виявити, яка воля є в народних депутатів. Табло показало 398 голосів. Це достатньо для ухвалення рішень. Тоді спікер взяв перерву на півгодини. Після цього, коли депутати знову зібралися, у залі з'явився президент Леонід Кучма. Його зустріли оплесками. Він близько 2 хвилин говорив, сказав, що це історичне має бути рішення. І тоді пакет поставили на голосування, він набрав 402 голоси. В цей пакет, нагадаю, входить політична реформа, зміни до закону про вибори, які мають унеможливити фальсифікації. І третій компонент пакету – це конституційний закон про вдосконалення прав місцевого самоврядування, який згодом буде внесений до Конституції. Після ухвалення законів президент, як і обіцяв, підписав відразу в сесійній залі всі ці закони, продемонстрував і потиснув руку Литвину. Так відбулося голосування.
А що означає це рішення для України?
Це рішення означає для України, що, по-перше, вибори 26 грудня проведуть з меншими фальсифікаціями, там зменшена кількість відкріпних талонів, що видаються, і дозволено голосувати на дому тільки інвалідам першої групи. Щодо політреформи, це означає, що свій перший уряд Ющенко буде формувати сам, ну, звичайно, за підтримки парламента, але вже з вересня 2005 року Кабінет міністрів буде формувати парламентська коаліція, а не президент.
А в парламенті відбулося сьогодні ще одне голосування. Чи ухвалено новий склад Центральної виборчої комісії?
Так, новий склад ЦВК ухвалили, це сталося буквально 10 хвилин тому, і нові члени ЦВК вже склали присягу перед народними депутатами. Спочатку було проведено рейтингове голосування, було 18 кандидатур на 15 місць у ЦВК. Найменше голосів набрав голова ЦВК попереднього складу Сергій Ківалов, 129. Таким чином, він не пройшов, не пройшов ще один член попереднього ЦВК Бондик, і не пройшла адвокат, яка представляла у Верховному суді сторону Януковича, Лукаш. Тобто ці троє не подолали парламентський бар'єр, і таким чином в новому ЦВК залишилося 11 юристів з попереднього складу ЦВК і четверо нових, які представляють опозицію.
Дякую. На прямому зв'язку з останніми новинами була наш парламентський кореспондент Катерина Лебедєва. І є ще одна інформація з Верховної Ради. Сьогодні Леонід Кучма заявив, що ухвалить відставку генпрокурора Васильєва. Відповідну заяву той нібито вже написав. Віктора Ющенка під час передвиборчої кампанії таки намагалися отруїти, таке заявили британській газеті «Таймс» лікарі австрійської клініки, які обстежували лідера нашої України. Чим саме отруїли Ющенка, австрійські медики з'ясують уже найближчим часом.
Хто отруїв Ющенка? Саме так зветься стаття, яка з'явилася на сторінках сьогоднішнього числа британської газети «Таймс». Автор матеріалу зазначає, що лікарі австрійської клініки, яка лікувала провідника української опозиції, підтверджують, існувала змова із метою вбити Віктора Ющенка. Австрійський лікар українського походження Микола Корпан повідомив, для підтвердження діагнозу потрібне додаткове обстеження Ющенка в клініці.
Факт отруєння не є виключений і не є підтверджений. Щоб кінцево зробити заключення і сказати, дати відповідь на можливу причину, підтвердити її чи її виключити, повинен бути і сам хворий, повинен бути і сам пацієнт. Без хворого кінцеві результати неможливо провести.
Лікар Корпан, який наглядав за Ющенком у клініці Рудольфінерхау, зазначив, що симптоми хвороби Віктора Ющенка нагадують отруєння діоксином. За його словами, цю версію раніше висловив та оприлюднив британський токсиколог Джон Генрі.
Англійський токсиколог, який думає, що весь цей на основі аналізу всіх документів і на основі аналізу тих клінічних симптомів, на основі аналізу нинішнього стану Віктора Андрійовича Ющенка, зокрема його зовнішнього вигляду, він також підтверджує одну із версій, версію отруєння діоксином. Але з моєї сторони, і ще раз хотів би я твердо сказати, люба версія, і в тому числі версія з отруєння діоксином, повинна бути кваліфіковано перевірена.
За словами Корпана, назвати результати дослідження та причину загадкової хвороби Ющенка лікарі планують уже найближчим часом. Однак для цього необхідно ще раз провести обстеження. Анна Амбарцумян, Новий канал.
У Брюсселі починається саміт міністрів закордонних справ країн НАТО, який пройде 8-9 грудня. Засідання комісії Україна-НАТО може бути відкладено. Натівці не готові зустрічатися із міністром закордонних справ України Костянтином Грищенком через українську політичну кризу. Докладніше Захар Бутирський.
На цей момент зустрічі з українською делегацією у плані саміту немає. Так повідомив дипломат, наближений до генсека НАТО. Прибуття Грищенка було заплановане на завтра. Однак, за словами натівського дипломата, у Брюсселі просто не знають, у якій іпостасі може виступати Грищенко у світлі останніх подій в Україні. Це рішення не остаточне. Можливо, переговори Україна-НАТО пройдуть на рівні послів. Питання вирішується зараз на Євроатлантичній раді. Захар Бутирський, з Брюсселя, Новий канал.
Кандидат у президенти Віктор Янукович зустрічається сьогодні з трудовими колективами Донецька. Таку інформацію поширив сьогодні його передвиборчий штаб. За непідтвердженою інформацією, Янукович, якого Леонід Кучма відправив у відпустку, вилетів у Донецьк ще учора ввечері. І ще одна новина, яка, щоправда, не має відношення до політики. Донецький «Шахтар» навесні гратиме у Кубку УЄФА. Це стало можливим завдяки перемозі донеччан над одним із найкращих клубів у світі – каталонською «Барселоною» у домашній грі у Лізі чемпіонів.
Новий канал.
І на цьому все. Про розвиток подій у наступних випусках «Репортера». Щасти вам!